Мої любі, вітаю вас на моєму курсі підготовки до тесту DTZ A2 B1. Сьогодні поговоримо про частину Schreiben, а точніше про Brief, і тема сьогоднішнього листа Reklamation – це скарга. Ця тема доволі поширена і доволі часто зустрічається на тесті, тож дуже важливо її запам'ятати. So, unsere Aufgabe. In Ihrer Wohnung schließen die Fenster nicht richtig. Deshalb ist es kalt in der Wohnung. Sie haben Ihren Vermieter, Herrn Schneider, schon angerufen, aber nichts ist seitdem passiert. Schreiben Sie an Herrn Schneider. Schreiben Sie über folgende Punkte. Grund für Ihr Schreiben, warum eine kalte Wohnung schlecht ist, was Sie wollen, was Sie tun, wenn nichts passiert. Ось і наше завдання. Я вам дам деяку паузу, щоб ви знову прочитали його самостійно, переглянули очима і, можливо, самі самостійно зрозуміли, що від нас просять, зрозумієте переклад. Отже, тепер переклад. В вашій квартирі вікна зачиняються неправильно, тому в квартирі холодно. Ви подзвонили вашому орендодавцю, пану Шнайдеру, але з тих пір нічого не сталося. Напишіть пану Шнайдеру. Напишіть про такі пункти. Причина вашого письма, чому холодна квартира – це погано, що ви хочете і що ви робите, коли нічого не відбувається. Отже, що ми зрозуміли з завдання? Перш за все, у нас не вказано, це Brief або email. Але, як я вже казала, якщо нічого не вказано, ми просто пишемо Brief. Далі ми маємо написати Herrn Schneider, пану Шнайдеру. Це ми запам'ятали. І переглянули, які пункти нам потрібно включити в наш Brief, і переходимо до самого листа. Отже, оформлення, як зазвичай, ваше ім'я, прізвище, адреса, почтовий індекс, місто. Пропускаємо один рядочок. Далі Herr Schneider, тому що ми маємо написати саме пану Шнайдеру. Придумуємо адресу, те саме місто, і справа, знову ж таки, місто і сьогоднішня дата. Пропускаємо один-два рядочки і пишемо тему. В даному випадку тема Reklamation. Це скарга на щось. Пропускаємо рядочок. Зараз я вам хочу дещо сказати. Те, що виділено синім, це зазвичай шаблонні фрази, які можна використовувати в кожному майже бріфі. Як ви бачите, sehr geehrter виділено синім. Це означає, що в кожному бріфі ви можете використовувати цю фразу.
Отже, sehr geehrter Herr Schneider, ich schreibe Ihnen, weil ich mich beschweren möchte. Як ви бачите, ich schreibe Ihnen, weil вказано теж синім. Це означає, я пишу вам, тому що. Це зазвичай прекрасно для пункту Grund für Ihr Schreiben. Причина вашого написання цього листа. Отже, ich schreibe Ihnen, weil ich mich beschweren möchte. Я пишу вам, тому що я хочу поскаржитися. Це теж прекрасно для Reklamation, саме теми Reklamation, тобто скарга. Починаємо з наступного рядочка, щоб було більш послідовно і змістовно. Описуємо саму проблему. Як ви бачите, червоним позначено те, що я взяла з завдання. In meiner Wohnung schließen die Fenster nicht. Це червоним позначено. Звідки я це взяла? Зараз перейдемо на минулий слайд. Як ви бачите, ось. In Ihrer Wohnung schließen die Fenster nicht richtig. Запам'ятали, ми просто беремо це речення і міняємо. In meiner Wohnung schließen die Fenster nicht richtig. І ми просто вписуємо In meiner Wohnung schließen die Fenster nicht або schließen die Fenster nicht richtig. Тобто ви можете трошки змінити. Як ви бачите, я дала три варіанти. Ми можемо написати In meiner Wohnung funktionieren die Fenster nicht. Не працюють, не функціонують вікна, не закриваються вікна, або sind die Fenster undicht. Undicht означає не герметичні, тобто вони пропускають холодне повітря. Ви можете використовувати будь-який з цих варіантів. Найпростіше це те, що виділений червоним, я його просто взяла в завдання. Тобто ми переписали завдання. Далі. Deshalb ist es kalt in der Wohnung. Через це, тому холодно в квартирі. Це теж я взяла з завдання. Як ви бачите, deshalb ist es kalt in der Wohnung. Знову ж таки, завдання. Ми описали ситуацію, через яку ми скаржимося. Отже, Grund für Ihre Schreiben ми закінчили. Наступний пункт. Warum eine kalte Wohnung schlecht ist. Чому холодна квартира – це погано? Знову ж таки, як ви бачите, виділено червоним. Ми так і починаємо. Eine kalte Wohnung ist schlecht, weil ich sonst krank werde. Холодна квартира – це погано, тому що інакше я захворію.
Ми написали, чому це погано. Один пункт ми написали. Далі, was Sie wollen. Що ми хочемо? Звісно ж, ми хочемо, щоб наш Vermieter, орендодавець, відремонтував наші вікна. Отже, bitte reparieren Sie meine Fenster. Будь ласка, відремонтуйте мої вікна, або просто die Fenster. Was Sie tun, wenn nichts passiert? Наступний пункт. Що ви робите, якщо нічого не робиться? Wenn Sie die Fenster nicht reparieren, dann kürze ich die Mietzahlung. Якщо ви не відремонтуєте вікна, тоді я буду платити менше орендну плату. Kürze означає зменшити, вкоротити. Dann kürze ich die Mietzahlung. Значить, я вкорочу орендну плату. Ich freue mich auf Ihre Antwort. Це теж шаблонна фраза. Mit freundlichen Grüßen. Ваш підпис і ваше справжнє ім'я і прізвище. На цьому все. Все доволі просто. Я сподіваюся, ви це запам'ятаєте. Також тут деякі фрази, наприклад, funktionieren nicht, schließen nicht, undicht, також підходить для багатьох Reklamation, для багатьох скарг. Тож, будь ласка, запам'ятайте. На цьому все. Я сподіваюся, це відео було вам корисним, і ми зустрінемося у наступному відео.